Всіх вітаю! Сьогодні тема планети та дні тижня. Ми розглядаємо з вами з точки зору ведичної астрології Джйотиш. І у нас відповідаємо на таке запитання, як жити в гармонію зі собою, зі світом, зі всесвітом. І розглядаємо, звичайно, енергію планет, які живуть у кожній людини і яких багато визначають нашу з вами карму, наші з вами дії. І від цього залежить, наскільки ці енергії нам будуть допомагати або навпаки щось нас заважати нам рухатися. Тому дуже добре ну, слідкувати кожен день, яка енергія підтримує мене, а яка навпаки може послаблювати. Тому ми сьогодні розглянемо з вами сім планет, сім днів тижні і подивимося, які якості кожна енергія має і впливає на наш, на нас. Починаючи з неділі, неділя – це енергія Сонця. Сонце – це головна така королівська чоловіча планета, яка нам дає життя, енергію, яка підтримує нашу життєву прану. І взагалі Сонце – це наша душа. І люди, які народилися першого числа, десятого числа, дев'ятнадцятого, двадцять восьмого числа, йдуть під енергію Сонця. І а, цей день якраз неділя і відповідає, і підтримує або навпаки. Ми кожен день з вами будемо більш детальніше розглядати, що саме буде підтримувати, а що і як її можна підсилити, цю енергію, щоб нам легко було справлятися на своєму житті з будь-якими подіями. Понеділок. Понеділок – це жіноча енергія, королівська жіноча енергія, яка відповідає за жінок, за наш ум, за наші емоції, а також допомагає, відповідає за наш емоційний стан. І люди, які народилися другого числа, які народилися одинадцятого, двадцятого, двадцять дев'ятого, ці люди під енергією місяця. Наступний день тижня – це вівторок. Вівторок іде під енергією Марса. А Марс – це чоловіча енергія, вогнена енергія, яка відповідає за нашу, наше тіло, за нашу енергетику. І, звичайно, це енергія дій.
А люди, які народилися дев'ятого числа, вісімнадцятого, двадцять сьомого числа, вони йдуть під енергію Марса. А також ті люди, які народилися вівторок, також йдуть під енергію Марса. А наступна – це середа, енергія Меркурія. А Меркурій – це син ем, Сонця, і е, ця енергія легка, молода, яка відповідає за наші комунікації, яка відповідає за те, як ми з вами навчаємося, як приймаємо знання. Тому люди, які народилися п'ятого числа, чотирнадцятого, двадцять третього числа, ці люди народились під енергією Меркурія, або люди, які народились в середу, то ви також під енергією Меркурія, тому це для вас дуже важлива енергія. Наступний день тижня – це четвер. Четвер – це вчитель, гуру. Це енергія вчителів Всесвіту, а також це мудрість, це духовність. І е, люди, які народилися третього числа, які народилися дванадцятого, двадцять першого, тридцятого, ці люди під енергією Юпітера, а також люди, які народилися в четвер. П'ятниця. П'ятниця – це енергія Венери, Шукра. Це творча, гарна енергія, така жіноча енергія, яка відповідає за кохання, за безумовне кохання, за стосунки та за творчість. І люди, які народилися шостого числа, п'ятнадцятого числа, двадцять четвертого числа, ці люди під енергією Венери. І субота. Субота – це енергія Сатурна, кармічного вчителя, який відповідає за нашу карму, який наглядає за нашу карму. І також люди, які народилися восьмого числа, сімнадцятого числа, двадцять шостого числа, або люди, які народилися в суботу, це люди енергії Сатурна. Ми зараз з вами подивилися з точки зору енергії планет, які є в кожній людині внутрішньо розташовані, і як вони будуть відображатися в просторі кожен день. Але більш детальніше це наступні будуть вебінари, які присвячені кожному дню, і дуже важливо в цей день дивитися, як ви себе почуваєте, наскільки ви рано встали, наскільки у вас багато сил, які у вас події навколишнього вашого світу. І це говорить про ту енергію, яка внутрі вас. Але дійсно дуже впливає зовнішня енергія. Тому розглядати, дивитися, як все навколишнє рухається, це дуже цікаво. І ми з вами будемо вивчати на нашому курсі планети, які впливають в нашому житті.